Уранці цього дня Назар прокинувся з особливим відчуттям. У кімнаті було тихо, а за вікном світило сонце. Він усміхнувся, увімкнув комп'ютер і зайшов у свій улюблений світ Minecraft. Та цього разу все було інакше. На екрані з'явився напис, якого раніше ніколи не було. Сьогодні особливий день. Для тебе відкрито святковий світ. Назар натиснув «Увійти» і в ту ж мить опинився серед дивовижного місця. Небо сяяло феєрверками, дерева були прикрашені ліхтариками, а кубики мерехтіли, мов подарункові коробки. «Ласкаво просимо!» – радісно вигукнули мешканці світу. «Сьогодні твій день будівничий!» Для нього підготували випробування – збудувати міст дружби, пройти лабіринт сміливості та створити дім, у якому буде тепло. Назарко працював із задоволенням, будував, думав, не здавався і допомагав іншим. Коли останній блок став на місце, у небі з'явився золотий напис. Справжній герой – той, хто будує з добрим серцем. Світ Minecraft почав повільно зникати, і Назарко знову опинився у своїй кімнаті. У двері тихенько постукали. «Можна?» – почувся знайомий лагідний голос. До кімнати зайшла бабуся Оксанка. З теплою усмішкою обійняла його і сказала.
З днем народження, мій дорогий Назарчику. Нехай в твоєму житті буде багато радості, здоров'я, чудес. Будуй свої мрії так само сміливо, як у грі. Я тебе дуже люблю. Твоя бабуся Оксанка.
Сьогодні день, коли тебе усі вітають, і зорі щастя для тебе сяють, і добрі мрії поруч виростають. Твоє ім'я лунає в серці без причин. Назарчик, сьогодні твій щасливий день. З днем народження, Назарчик! Пісня для тебе від бабусі звучить. Хай радість і любов тебе огортають, хай мрії твої світлі високо злітають, хай друзі поруч вірні завжди тебе знають. З днем народження, Назарчик, сьогодні всі тебе вітають.
З днем народження, сонечко моє, ти найкращий скарб, що у мене є. З днем народження, Назарчик, пісня для тебе від бабусі звучить. Хай радість і любов тебе огортають, хай мрії твої світлі високо злітають, хай друзі поруч вірні завжди тебе знають.